Khmelnytskyi готується до опалювального сезону, який може виявитися одним з найважчих для комунальників. На черговому засіданні виконкому левову частку від перевиконання дохідної частини бюджету спрямували для теплопостачального підприємства.
54 мільйони гривень – це теплокомуненерго на підготовку до опалювального сезону, на придбання газу, на продовження робіт. Крім того, 3,8 мільйони гривень – це поповнення матеріального резерву, різних будівельних матеріалів, засобів електрозв'язку.
З 24 лютого на кожному засіданні виконкому з бюджету громади виділяють кошти на підтримку захисників. Цього разу майже 4 мільйони передбачили для військових частин і силових структур. Зокрема, для спецпідрозділу СБУ з протидії диверсійним групам планують придбати автівку в рамках міської програми.
Було придбано знову для цієї підгрупи 16 коліматорних прицілів, а також планки до них. Відповідно, від фонду «Волонтери Поділля» отримано транспортний засіб. Зараз він проходить там переобладнання, його доукомплектування відповідними і вже найближчим часом відбудеть на виконання завдань на передову.
64 хмельничанина цьогоріч отримають звання «Почесний громадянин» посмертно. Найвищу відзнаку громади вручать рідним полеглих героїв у День міста.
11 мільйонів 600 тисяч гривень ми передбачили на виплату допомоги родинам тих, власне, наших героїв, які отримують звання «Почесний громадянин Хмельницької громади». Цього року у нас не буде почесних громадян серед діючих активістів, впливових людей. Всі наші мешканці міста, які отримують звання «Почесний громадянин», отримують його посмертно. Це будуть герої російсько-української війни.
З 1 вересня підвищиться вартість харчування для дітей в закладах освіти. Для цього передбачили кошти в бюджеті.
Для вихованців закладу дошкільної освіти з 42 до 49 гривень і для учнів перших-четвертих класів з 20 до 27 гривень в зв'язку із суттєвим підвищенням вартості продуктів харчування.
Рішенням виконкому понад 50 хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу. Кількість звернень після початку війни збільшилась.
4 мільйони гривень ми передбачили додатково на виплату одноразової матеріальної допомоги для мешканців міста. Фактично десь на початок вересня ми вже вичерпаємо той ліміт, який формували ще на початку 2022 року. Бачимо зараз ріст заяв з боку мешканців. Ну і далі фактично готові виплачувати одноразову матеріальну допомогу десь до 1 листопада. Крім того, 10 тисяч хмельничан отримують продовольчі набори, які ми плануємо в вересні вже почати видавати.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.